Ми знайшли таке визначення реклами. Реклама – спеціальна інформація про осіб чи продукцію, що розповсюджується в будь-якій формі та в будь-який спосіб з метою прямого чи опосередкованого одержання прибутку. Також реклама – це популяризація товарів, видовищ, послуг і таке інше з метою привернути увагу споживачів, глядачів, замовників. Самі рекламісти так говорять про визначення поняття реклама.
Як кажуть класики, реклама – двигун торгівлі. Тому жоден е, чи виробник, чи підприємства, що надають послуги, без реклами не обходяться.
Що потрібно мати, перш ніж розпочинати виготовлення реклами, нам розповів директор студії «Бард».
Для того, чтобы делать рекламу, нужно две вещи. Первое – это бюджет. И второе – это идея. Э, Идея, как продвигать свой товар или свою услугу.
Реклама – надзвичайно специфічний вид діяльності. Тут немає універсальних правил для досягнення успіху рекламної кампанії або ж чітко визначеного переліку найефективніших видів реклами.
В тому то й суть, що для різних підприємств це можуть і повинні бути різні види реклами. Є універсальні, скажімо так, візитівки чи буклети, якась поліграфічна продукція, вона потрібна всім. Зовнішня реклама, реклама на бордах або телевізійна реклама не завжди є універсальною для кожного конкретного підприємця. Є свої виключення, є свої правила. Але у кожного підприємця повинно бути своє бачення, кого він бачить своїм клієнтом, і саме цьому клієнту давати інформацію, спонукати до придбання необхідних послуг чи товарів.
Слід пам'ятати, що реклама не може спрацювати відразу та миттєво підвищити прибутки рекламодавця. Планомірно продумана рекламна кампанія, яка розрахована на тривалий проміжок часу, хоч і вимагає значних витрат, однак буде набагато дієвішою, ніж одноразовий рекламний захід. Якщо ж говорити про конкретні цифри та кошти, які потрібно витратити на рекламу, то все залежить від способу донесення інформації до потенційних клієнтів.
Если говорить конкретно о Барде, у нас очень выгодные расценки. То есть размещение в рекламных э, блоках стоит шестьсот гривен в месяц. У нас проводится также беспрецедентная акция. Если вы размещаете вашу рекламу э, сроком на три месяца, вы получаете пятидесятипроцентную скидку. То есть вы платите за три месяца девятьсот гривен. Вот сейчас вы увидели прямую рекламу со стороны нашего канала.
Что касается бегущей строки, у нас тоже очень выгодные предложения. Э, Стоимость размещения бегущей строки на неделю, вы удивитесь, э, составляет всего лишь двадцать гривен.
двадцять третього жовтня – свято всіх рекламістів, маркетологів та піарників. І хоча це свято відзначається ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, далеко не всі знають про його існування.
Я сам був приємно здивованим, що існує таке свято. На жаль, в цьому році не дуже воно святкувалось. Але і колегам-рекламістам також повідомив, що це свято є, майже ніхто про нього не знає.
А ті, хто все-таки знають, вітають своїх колег.
Пользуясь случаем, хочу пожелать э, всем людям, которые связаны с рекламной деятельностью, всем э, ребятам, которые работают в газетах, которые работают на телевидении, изготавливают рекламу или тем или иным связ-, э, образом э, связаны с данной сферой, э, творческих успехов, побольше клиентов и, конечно же, новых идей и развития.
Незабутній Остап Бендер говорив, що реклама – двигун прогресу. Тож ми вітаємо найпрогресивніших людей з їхнім професійним святом та бажаємо їм якомога більше креативних ідей. Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, Андрій Пугач, Студія Бард.